Ми знаходимось у самому центрі Львова і хочемо презентувати вам нашу освітню програму «Львівська біблійна школа». Ми хочемо запросити вас в офлайн або онлайн формат навчання в нашій школі. І у нас є всі необхідні матеріали, наша матеріально-технічна база дозволить вам це зробити. Наразі навчання відбувається безкоштовно. Ну що, поїхали, покажемо. Чому важливо вивчати Біблію? І чому ми в нашому християнському центрі освіти, Львівській біблійній школі, робимо на це великий акцент? В першу чергу, це заповідь Ісуса Христа. Також, щоб бути здатними жити за Божою волею, догоджати Йому і прославляти Його, щоб зміцнити нашу віру і для того, щоб приклади людей, які жили до нас, наставляли та надихали нас з вами, щоб уникати хибних вчень, щоб бути в змозі дати відповідь кожному, хто потребує звіту про нашу надію і про нашу віру, щоб перебувати в Слові Його, за яким ми пізнаємо істину Його. Тому це вкрай важливо знати і вивчати Слово Господнє, куди ми хочемо вас запросити. В нашій Львівській біблійній школі викладають дуже професійні викладачі. І це люди, які мають високу освіту в теології, історії, культурології, психології і інших галузях, навіть в медицині. Ми ставимо ціль в допомозі вашим громадам Церкви Христової в освіті, в християнській освіті, а не замінити ваші програми. Ми хочемо бути вам допомогою, ресурсом, який зможе піднімати рівень християнської освіти. Тому ми хочемо бути вам поміччю. Є питання по нашій програмі? Пиши в наш інстаграм.